Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». Ви дивитеся програму «Базарний день». І у цьому випуску ми вирішили завітати до Луцького ринку, аби поцікавитися, що люди привозять на продаж із сіл. Поцікавимося, який асортимент, що по цінах і як добре іде продаж у таку холодну погоду. Тож ми йдемо питати, а ви тим часом підпишіться на наші соцмережі, YouTube канал, аби не пропускати головного та цікавого. Розкажіть, що привозите, бо бачимо, що тут мало.
Молочку, деньки. А так більш нічого, в основному таке, що треба зараз продати, а так то ні.
А в яку ціну ви продаєте молочні продукти?
Ну, сир по 90, сметана 120 півлітри. А так, ну так, в основному.
А розкажіть, яйця ще продаєте, бачимо.
Добре, дякую. Ні, в мене немає яєчок, це не мої, так.
В селі тримаємо дві корови, одна ялова, одна така. І мусив везти куди? Ми раніше молоко приймали <clears throat> 20 років, 25 десь. Приймали молоко в селі. Зараз нема корів. Це молокозавод не їздить. Все, ми тепер їздимо на базар вже. Вже от другий рік. Ну так.
Як часто на базар їздите?
Ну, зараз поки раз в тиждень, літом два.
Скільки загалом продукції привозите от в один день сьогодні, наприклад?
Ну, я знаю, ну як виходить. Ось в селі трохи розбирають.
Як взагалі йдуть продажі? Чи є люди?
Не завжди. Всяке буває. Буває, розбирають, буває, ні.
А скажіть, як здалеку ви це привозите?
Малинівка. Рожищенський район, село Малинівка.
Попри сніг і морози, люди все ж таки приїжджають до Луцького ринку. І ось, до прикладу, тут ми бачимо, що продавчиня привезла із села і молочну продукцію, і моркву, картоплю, капуста є, свіжа капуста є, і печена капуста, і квашена. А також продають дуже багато зараз яблук.
Ну, молочку, переважно, якби не молочка, то й не їхала би, бо холодно, мороз, але мало беруть людей. Молоко, такий сир плавлений, сир такий відігрітий. Ну, таке. Все, що маємо, але мороз, холодно, <laughs> не хочеться. Не хочеться їхати, але мусиш, бо корови дояться, треба їхати.
А звідки ви їдете? Звідки ви?
Млинівщина.
Млинівський, колишній, зараз Дубинський. Звідти 35 кілометрів, трохи далеко, але вже тут є клієнти свої, де вже так їздимо.
А чим ви добираєтеся?
Автобусом.
Наскільки сильно морози, холоди впливають на продаж?
Ну, та впливають, бо холодно, і люди мало ходять, і товар мерзне. От в мене на вітрині півлітра сметани, вона замерзла. Я даю людям одіяльцем замотана сметана в сумці і тако виймаю і даю. А ця вже тако на вітрині, то вже замерзне, то вже додому заберу.
А в яку ціну ви продаєте молочну продукцію?
Молоко 40 літра, сметана 130 півлітра, сир 120 кілограм. Ось такі ціни. Ну.
Окрім молочної продукції, у вас тут є
Горішки продаємо ще, квасольку, гарбузове насіння.
ціна цього всього яка?
По 20 гривнів. Усе, так. Ну.
У вас тут ще є у банках <laughs> консервації, розкажіть про.
А то тушонки домашні в автоклаві робили. Там паштет є свинячий, і тушонка свиняча є, і що ще є. Холодець варила. Він замерз такий дубовий вже, але перед святом брали якось люди. Що ж його тільки розморозити, і він готовий, розлити по тарілках.
В яку ціну у вас тушонка, холодець?
Холодець 75 півлітра, а тушонка по 150.
Таке зараз на ринку беруть люди?
Сьогодні ні. <laughs> Такий мороз, то сьогодні. А раніше, да, беруть. Беруть люди.
Буряк тут у вас ще, так?
Бурячок 100 гривень півлітрова баночка, але він промерз, уже бачу, геть замерз. Холодно, сьогодні холодно. Та й таке, бачите, мало покупців, і продавців небагато, а покупців взагалі от нема. Якось
Як часто ви на ринок приїжджаєте?
два рази в тиждень, середа і неділя.
240 гривень кілограм.
Скільки ви таких хачок привозите на ринок?
Га? За день? А, ну, 2-3. Ну, от перед святами більше. 5, 6, 8 бувало. І кури, і півні.
Перед святами, мабуть, купували, а зараз?
Але, ну, зараз одну продали зранку.
Як у вас продажі йдуть в холод?
На сьогодні, ну, тако, не дуже. Трошки беруть, молочна йде, сметана.
А сметана і взагалі молочна продукція у вас в яку ціну?
Сепараторна сметана 120 півлітри, 240 літра, гладишкова 80 півлітри, 160 літра, молоко 40.
Літра. Сир 140 гривень кілограм, гладишковий, 100 сепараторний.
А яку сметану, який сир зазвичай беруть у вас?
Ну, більшість я вожу сепараторний, ну так як зараз трошки <laughs> сепаратор примерз, бо ж холодно, то от гладишкову зараз. Ну, сепараторну беруть, беруть, беруть сир, беруть молочко, беруть, бо це все домашнє, свіженьке, добреньке, то беруть, беруть.
А звідки вам доводиться возити цю продукцію?
Рівненська область, Дубенський район, Уїсті.
А ви купуєте от домашні продукти?
Я і тут працюю, я і куплю, і, звісно, все купляю. От що.
А ви продавець?
Ні, я працюю тут.
А що купуєте з домашньої продукції?
Картоплі, капусту, щавель, от яблука, наприклад, гарні лежать. Дивіться, які казка. Сир, сметана, ну все то ж.
Незважаючи на мінусову температуру та сніг, люди із сіл все ж таки приїжджають до Луцького ринку, аби продати свою продукцію. Найчастіше і найбільше тут продають молочних продуктів, а саме сметани, сиру, ну і самого молока. Також є овочі, сало і м'ясо. Продавці кажуть, що дуже мало зараз покупців, але все ж таки продавати вдається. Тож ви можете завітати до Луцького ринку, аби придбати собі щось до смаку. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день». До нових випусків.